Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невиgasний собор. Це двадцять другий рік, це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік Голодомора.
Нечуваний злочин проти людства забрав мільйони невинних життів, у тому числі материнських, дитячих. Україна стала землею вдів і вдівців, сиріт і безпритульних. Не сьогодні це сказано. Час народжувати і час помирати. Час руйнувати і час будувати. Час розкидати каміння і час збирати його. Час мовчати і час говорити. Час говорити.
Ми стверджуємося. Стверджується український народ, бо ми живемо і хочемо жити у своїй країні і берегти свою країну і пам'ять. Вдумайтесь в слова, вдумайтесь у жертву тих подій і тих загиблих, мерлих людей. Тільки в тридцять другому, тридцять третьому році біля вісьми, десять мільйонів, важко навіть порахувати, скільки загинуло людей. Оцей пам'ятник, який ми свій час встановлювали, він викладений з маленьких камінчиків, як символ отих кусочків, можливо, сердець, яких просто-напросто знищили. Вивчайте історію, заглиблюйтесь у неї і читайте її як правдиву історію, бо настав той час сьогодні все це почерпнути ще раз і ще раз. Серцем почути, розумом зрозуміти і жити як один ціле єднання, підтримкою один одного. Бо такі жертви Вони покладені для того, щоб ми сьогодні жили. Як і ті жертви, як і ті жертви наших героїв і тих, які сьогодні боронять нашу країну. Вічна їм пам'ять. У наших молитвах ми будемо просити Бога, хай Господь Бог упокоїть їхні душі, а нам спошле милість свою на щасливе і радісне життя по закінченні війни і великої перемоги. Хай буде ця милість Божа для всієї України, на її життя і на її славу. Слава Україні! Вічна пам'ять загиблим героям! Вічна пам'ять!
Святий Боже, кріпкий, безсмертний, помилуй нас, святий Боже, кріпкий, безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ця свічка світла, свічка перемог. Вона дає надію на спасіння. Як ми страждаєм, бачить з неба Бог, як плаче квітка пізня і осіння, як свищуть міни, падають, летять, кинжали рвуть на шмаття трансформатор, як діти по ночах не сплять, і їх руками закриває мати, все бачить небо. Боже, воскреси ту світлу мить, що миром нареклася. Врятуй дитя, солдатика спаси, і душу ту, що кату не здалася. Дай сили вижить, сили дай, отим нужденним жалуй крихту хліба.
Не дай, тримай цей грішний світ, міцніш тримай, щоб не настала темінь і погиба. Вгамуй чортів і постинай хвости, Всевишній Боже, все у Твоїй волі. Ми відбудуєм втоплені мости, посадим квіти по цілому полі, засієм лан, зберемо урожай і вирвемо зело все до зернини. Прикрасимо свій любий рідний край колоссям жита, кетягом калини. Ми вистоїмо, встоїм на ногах, нас не зламати, нас не залякати. Ми до весни підемо по снігах, щоб рідне поле щастям засівати.